Так, сьогодні у нас перше серпня. Продовжуємо відбирати е, ма- магазини. Е, в общем, от відбираємо ми вже, виходить, третій раз, третій день. М. Ну, начало знімати не було як, тому що якби треба побыстрее одібрати і перевозитися на базу. Зараз трошки перекур, є свободна минутка, думаю, засніму. В общем, пчолки вже практично, ну так вже льот такий, с- там пчола, там вилетить. Ну, в общем, е, вчора, виходить, тридцять першого було за день чотириста грам привесу. Ну, хай пів кіла. А в общем, е, в- е, на весах сім'я принесла тридцять кілограм, це всього. Ну, де, де лучша сім'я, там більше, де є слабачки, то там гніздо таке занесли собі та і все. В общем, видуваю я такою дуєчкою з Чилівська. Отак. Ну, поки все нею довольний. Де тут? Чи подивитися, де її тут. Ну, в общем, кому надо буде, потом засниму ш- лучше. Ну, в общем, пользуюсь, получается, я вже, м, по-моєму, другий сезон. Да, другий сезон, чи третій, не помню вже. Ну, поки себе показує нормально. Корпус поставив, видув. Ми дев'яносто магазинів, я, получается, за два-два з половиною часа відбираємо на тачечку, грузимо і в машинку. Так що така ситуація. Ось я тільки що повидував, я тут пчолки вже немає. Пройшло буквально минут п'ятнадцять, вже вся пчолка позліталася в сім'ї, позалітала. Пчола не травмирується, мені подобається більше, ніж щоткою. Єдине, що попробував би удалителі в той період, коли вже йде нальот, тому що дуйкою продув, поки туди-сюди, вони обратно налітають. А так би удалитель, да. А на даний момент, коли ще є привіси, пчолки ще працюють трошки, то смисла я в пчелоудалителях не бачу. Двойна робота. Приїхати в магазин, зняти, поставити удалитель, поставити магазин. І потім обратно приїхати його зняти. Ну, це чисто моя думка. Так що так, нуклеуси трохи підносили собі метку. Ну, вже ми та, там трохи дібрали. Це ще ряд повністю ще не дібраний. В общем, працюємо. Сьогодні відбираємо. Завтра приїдемо другого серпня, виходить, якщо все нормально, погода дозволить. Ще ходочку відберемо і качаємо. Меду мало, дуже мало. Ті, хто здають зараз, я тих людей не розумію. Якби да, у всіх проблеми з, з грошима, все, ну, подождіть трохи, ну, ціна підніметься, ну, шістдесят п'ять гривень, сімдесят це мало. Дуже мало.
Ну, в общем, така ситуація. То вже ми все там видули. Така часть ось. Продолжаем. В общем, все, пока, всем пока.